Західний антициклон, який в останні три дні посилив свій вплив на Черкащину, формує погожий та теплий період. Тепла ніч з мінімальною температурою тринадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля змінюється літнім днем з максимумами до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів. Проте в атмосфері вже намічаються деякі зміни. До наших широт наближаються хвильові циклони з Північної Атлантики. З дев'ятнадцятого червня Черкащина опиниться в теплому секторі одного з таких циклонів, що проявиться падінням атмосферного тиску, збільшенням хмарності та посиленням вітру, повідомляють фахівці Черкаського обласного гідрометеоцентру. Місцями можливий короткочасний дощ з грозою, як денна, так і нічна температури підвищаться на один-два градуси до двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів та сімнадцяти — п'ятнадцяти градусів відповідно. Із п'ятниці двадцятого червня в тиловій частині циклону розпочнеться похолодання. Найбільш суттєві дощі очікують у суботу двадцять першого червня. Окрім того, метеорологи попереджають про небезпечні метеорологічні явища на Черкащині та в місті Черкаси. В день двадцятого червня очікують пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий.